Індія помчала до Марса. Одна з найбідніших країн Землі шукає життя на червоній планеті. Нині у напрямку Марса стартував перший індійський безпілотний космоліт. Тривалість мандрівки триста днів. На орбітальному апараті, вкритому золотою фольгою, купа різноманітних датчиків. Вони аналізуватимуть склад марсіанської атмосфери і не виключено, що таки знайдуть іншопланетне життя. Про найцікавіші прояви життя земного у п'ятий день листопада за мить докладно говоритимуть мої колеги. Добрий вечір. Це наші новини на два плюс два. Куля для депутата.
Був такий вибух, я подумала, що розірвалося колесо.
На Київщині під роздачу потрапив обранець районного рівня. Перевищення із наслідками.
Бежали по этой пахоте. После того, как я стрельнул, он упал на землю.
Інспектори зупиняли Субару, а вполювали міжнародних злочинців. Вибухова бруківка. Трубу прорвало, друзки літали, машини побило. Хто платитиме? Жодної відповіді. Мер Ізмаїла потрапив в аварію. Андрій Абрамченко службовою машиною їхав в Одесу, коли Ауді чиновника лобом у лоб зіштовхнулося із вантажівкою, що везла вугілля. Від удару седан перекинувся. Кермувальник міського голови у комі. Пораненого мера гелікоптером переправили до приватної одеської клініки. Травмувалася і очільниця Ізмаїльського фінуправління Тамара Вербицька, що теж перебувала у легковику. Правоохоронці поки що небагатослівні. Натомість водій вантажівки переконує, що легковик на шаленій швидкості летів просто на таран.
Он пошел на меня, цепляет мне переднее колесо. Он выстрелил, меня потянуло на обочину. Вот и все, что было.
На данный момент ведутся первичные следственные мероприятия по установлению причин и обстоятельств, которые повлекли за собой дорожно-транспортное происшествие, в котором пострадали люди.
Кіллери полювали на депутата в Київській області. Куля з мисливської рушниці поцілила у ногу обранцю Баришівської райради. сорокачотирирічний приватний підприємець Микола Семеняка дістав поранення, коли вийшов зі своєї машини і попрямував до власного будинку. Нині він в одній із лікарень столиці. Тетяна Лазарчук була на місці події і каже, що бізнесмену пощастило. За першим мав пролунати ще й контрольний постріл.
У депутата стріляли під його вікнами. Він приїхав додому на цій червоній машині. Щойно вийшов, як хтось випустив кулю.
Зразу був такий вибух, я подумала, що розірвалося колесо.
І форточка була відкрита, то почула, що він почав кричати: «Помогите кто-нибудь».
Стрілець начебто приїхав чорною машиною і одразу втік. Однак його ніхто не бачив, на вулиці було вже темно.
Його було поранено в ліву ногу, в бедро. Постріл, мабуть, пролунав із мисливської рушниці або з обріза.
Микола Семеняка вже добу в реанімації. Ворогів у чоловіка було вдосталь. У селі він місцевий бізнесмен, тримає кафе і магазин, а минулого року ще й балотувався в депутати. Проте до Верховної Ради не пройшов, лишився депутатом районної. Саме з професійною діяльністю в міліції пов'язують стрілянину.
Помста йому могла з чиєїсь сторони бути, а також пов'язано з те, що він міг виконувати депутатські повноваження районної ради.
Завтра в чоловіка день народження, сорок шість років. Друзі не відкидають, постріл міг бути чиїмось подарунком на свято. Йому зробили операцію. Лікарі кажуть, житиме. Тетяна Лазарчук, Андрій Романок. Новини два плюс два.
Справжній схрон тротилу знайшли у кримському заповіднику. Більше сотні шашок заважили двадцять п'ять кілограмів. Цього б вистачило, щоб знести багатоповерхівку і не одну. Вибухівку знайшли лісники під час обходу угідь. Поруч була бойова граната. Експерти підтвердили, що всі шашки часів Другої світової і вони у бойовому стані. Тепер правоохоронці з'ясовують, хто і з ким збирався воювати, але не виключають, що вибухівка могла залишитися у лісі з часів війни. Піротехніки вивезли тротил на полігон та підірвали. Даїшна робота із несподіваним поворотом. На Дніпропетровщині інспектори спробували зупинити Субару, бо там мчала аж занадто швидко. Коли авто не зупинилося, правоохоронцям довелось навіть трохи постріляти. А як придивилися уважніше до водія, зрозуміли, його шукає по всьому світу Інтерпол.
Невдала втеча перекопаним полем кукурудзи і врешті кайданки та арешт. Усе через банальне перевищення швидкості. Водій «Субару» мчав селом майже сто кілометрів на годину. Це порушення зафіксувала система «Гарпун». І вже за два кілометри на нього чекав екіпаж ДАІ. Інспектор згадує, щойно побачив водія, одразу сяйнула думка. двадцятичотирирічний чоловік, громадянин Росії на машині з українськими номерами у розшуку Інтерполу. Орієнтування бачив три дні тому.
Решил его еще проверить, хотя я уже знал, что это именно тот человек, которого мы ищем.
У вас така пам'ять хороша?
Ну, мы же работники ГАИ.
Інспектори кажуть, не подавали вигляду, що впізнали водія. Той був спокійним, аж раптом чкурнув у кукурудзу.
Он, он резко побежал, очень резко, как бы для меня это было неожиданно.
Потому что я ему не говорил, что он в розыске. Я то- только начинал проверять по базам, и когда вдруг он, ну, резкий рывок, и он побежал в сторону поля.
Він біг за втікачем полями, стріляючи вгору, поки напарник наздоганяв машиною і врешті впіймали.
После выстрела он еще какое-то время пробежал, когда я начал кричать ему: «Стой, я буду стрелять». И, ну, второй раз я уже кричал. После этого он упал на землю, и он был задержан.
Утікач пояснив небагато.
Испугался.
Чого?
Ну, чего-чего, тюрьмы.
Його вже півроку розшукують у Росії за вбивство чоловіка у Білгороді. Увесь цей час він ховався у тітки на Дніпропетровщині. І сьогодні саме продавав її машину. Покупці з Запорізької області, які стали випадковими свідками перегонів, і досі ошелешені.
Когда я позже подошел, э, забрал ключи от машины, они были удивлены, где их друг, и как бы за- начали задавать вопросы.
Врешті покупців відпустили без машини. Їм пощастило, що гроші за авто заплатити не встигли. Затриманого чоловіка поки відправлять до Дніпропетровського СІЗО, а далі на нього вже чекатиме екстрадиція до Росії. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровщина, новини два плюс два.
І поки частина сумлінного інспекторського полку пильнує за безпекою дорожнього руху, дехто використовує постове становище виключно для заробітку. В інспекторському записнику існує тисяча порівняно чесних способів відібрати гроші у водія. Але беззаперечний хід – наїзд за перевищення швидкості на стаціонарних постах ДАІ. Віталій Афанасієнко витратив чимало часу і натхнення, щоб скласти водійську методичку та зрозуміти, що інспектори роблять законно, а за що на них варто подавати до суду.
Стаціонарний пост ДАІ – нібито місце, де водій може отримати допомогу в дорозі. Насправді ж, більшість інспекторів приходять сюди на заробітки. Причому вартові правил дорожнього руху з легкостю їх порушують першими. Ось траса, якою можна мчати сто десять кілометрів на годину. Будь-які обмеження мають пояснювати додаткові таблички.
На этой дороге сто десять можно. Как знаки должны быть расстановлены? Как? Совместно с табличкой, которая указывает причину ограничения скорости. Каждый знак должен быть.
Цього водія відпустили. Даїшники втратили цікавість до потенційного, але начитаного клієнта. Ми теж вирішили перевірити, чи справді інспектори намагаються зробити з водія порушника. Одеська траса. Щоб не отримати тут адмінпротоколу за перевищення швидкості, треба їхати не більше ста тридцяти кілометрів на годину. Знаки встановлені незаконно, тому рухаємося за правилами, не зменшуючи швидкості.
Тут для вас написано слово «обов'язково». Обов'язково встановлюватися знаки. В інакшому випадку водитель може бути привлечен к ответственности.
І цього разу нам все зійшло з рук, адже ясно, порушник не водій, а інспектор. На одному зі столичних постів просимо даїшника написати рапорт, аби дорожні служби нарешті зробили ці знаки законними. Патрульний спочатку обіцяє,
Напишемо рапорт, якщо надо.
а потім виправдовується.
Законно він состоїть. Согласно правил дорожнього движения. Я вам винесу правила зараз.
Ні через півгодини, ні через годину інспектор правила не виніс. Більше того, його робота на цьому зупинилася, він просто зачинився на посту. А це вже інший пост ДАІ. Тут теж незаконно просять знизити швидкість до п'ятдесяти кілометрів на годину. Сам знак «Пост ДАІ» висить окремо на сто метрів раніше. Втім, інспектор таки зупиняє кермувальника і намагається з нього видурити трохи грошей.
сімдесят два кілометри чи що ви стоїте, так? сімдесят два кілометри, от, будь ласка, бачите, як я, як повільно я їхав. Хоч і тут я маю де дві полоски, їхати сто десять плюс двадцять кілометрів. Ви побажаєте мені щасливої дороги? Щасливо. І вам щасливо.
На всіх постах ДАІ, де ми бачили такі порушення, просили інспекторів їх усунути. Відповідь чули скрізь однаково.
Я не можу, тому що я не інженер дорожньої, з безпеки дорожнього руху. Я доповім своєму командиру.
Щоби дізнатися думку командира, новини два плюс два на кожному посту обіцяли повернутися. Радимо і усім. Такі знаки уваги до інспекторів дуже впливають на їхнє розуміння знаків дорожніх. Віталій Афанасієнко, Геннадій Шульга, новини два плюс два.
Дива водопровідного господарства, карколомні та непередбачувані. Футбольна битва за подальше життя. На два плюс два триває пора наших новин. Громадянське перекриття.
Місточок завалиться, то й куди ми будемо ходити?
На Житомирщині люди бульдозерами пішли, захищають дамбу. Чемпіона кинули. Василю Ломаченку обіцяли землі за олімпійське золото. Обдурили. Ліга чемпіонів. Тур четвертий на порядку денному. Уся увага України футбольної прикута до Донецька, де нині місцевий «Шахтар» просто зобов'язаний щось ефектне зробити із леверкузенським «Байером». Олександр Золотогорський вже дихає тамтешнім наелектризованим повітрям. Олександре, привіт. Власне, чи валідол питимуть вболівальники, чи піднімуть переможний келих після матчу? Що кажуть вболівальники і на що готові футболісти, щоб залишитись у Лізі грандів?
Вітаю, Руслане. Дійсно, сьогодні футболісти мають зробити все, аби підняли після матчу вболівальники переможний келих. Ця гра вирішальна для «Шахтаря», адже відступати вже нікуди. Якщо «Шахтар» сьогодні не виграє або ще гірше програє, залишаться суто мінімальні шанси на прохід далі в груповому раунді Ліги чемпіонів. Чому сталася така ситуація? Треба повернутися на два тижні назад. Тоді «Байер» удома в Леверкузені розгромив «Шахтар» із рахунком чотири нуль. Але тоді особливі нарікання в Мірчі Луческу, головного тренера та гравців «Шахтаря», викликало суддівство. Арбітр цієї зустрічі Стефан Лануа дійсно е, призначив дуже суперечливий пенальті, а потім ще й зарахував гол, забитий після положення поза грою. Втім, е, зараз ніяких відмовок бути не може. Принаймні про це говорить президент «Шахтаря» і найбагатша людина України Ренат Ахметов. Він сьогодні від, він вчора відвідав вечірнє тренування «Шахтаря», дуже пильно стежив за футболістами, багато спілкувався із Мірчею Луческу, а також дав доволі гострий коментар журналістам. Пропоную зараз послухати пряму мову президента «Шахтаря».
Я думаю, что мы не заслужили победу ни в Байере, мы не заслужили победу ни в Луцке. Поэтому проблему нам нужно искать в своей, в своем доме, в своей спальне, в своей семье.
Хай там як, а основна, основний суддя грі Шахтаря – це їхній уболівальник. Ми розпитали найпалкіших вболівальників до цієї гри, чи вірять вони в перемогу. Пропоную послухати зараз їхнє бліц-інтерв'ю.
Я верю в победу, то, что команда все-таки в силах справиться с теми задачами, которые переставят перед ними.
Психология должна остаться в раздевалке, а дальше вперед и рвать немцев. Только победа. Разница два мяча минимум.
І вірите в победу? Що ж, вже скоро дізнаємося, чи справдяться прогнози вболівальників. Зараз закінчуються останні приготування, закінчується остання розминка гравців Шахтаря. Тож пропоную приєднатися до перегляду вирішального іспиту для Шахтаря битви українського чемпіона та німецького супротивника.
Дякую, Олександре. Хорошого тобі настрою, вболівай за наших. На все добре. Букмекери ставлять на Донецьк. Вболівальники не перестають вірити. Шахтар за лічені хвилини вже вийде на дуель проти ліверкузенського Байера. Четвертий тур Ліги європейських чемпіонів на порядку денному. Чемпіона кинули дворазового олімпійського із боксу, що вже встиг зробити перші успішні кроки у професійному ринзі, банально обдурили вітчизняні чиновники. Ще за перше золото Пекіна Василю Ломаченку презентували трохи української землі. Справді, трохи. Всього якихось шість соток на березі Дністровського лиману. Діло було у далекому дві тисячі восьмому, але відтоді стати повноправним власником паю Ломаченку так і не дали.
Олімпійські сотки дві тисячі восьмого невеличкий клаптик землі на березі Дністровського ліману виділили боксеру Василю Ломаченку за перемогу на Олімпіаді в Пекіні. З тих пір Василь вже двократний олімпійський чемпіон, однак так і не став господарем на власній землі. Він пам'ятає, з яким пафосом оголосили про подарунок. Голова міста особисто зустрічав Василя Ломаченка в аеропорту.
Я там спустился с трапа самолета, и мэр на то время сказал, что Василий, я поздравляю, так и так, и вот выделим тебе землю.
Було чимало ідей, як використати подаровану землю. Знайомий дизайнер навіть розробив проект майбутнього будинку, але Василь бачить його тільки на картинках.
Вася, бери строй, Вася идет оформлять документ на то, чтобы строить, упирается в земельные ресурсы. Дальше вот, вот эти все подводные течения, я их, честно, не вникаю в них.
У Василя тепер клопоти важливіші – підготовка до чергового бою. Після блискучого дебюту в Лас-Вегасі українець відправив в нокаут Хосе Раміреса. Попереду поєдинок із чемпіоном світу Орландо Салідо. Вивчає підводні течії і тонкощі земельного законодавства голова місцевого боксерського клубу. За три роки великий кейс паперів.
Потому что начало собираться этих документов уже прилично получается.
А віз і нині там. Чиновники зчепились у клінч з місцевою владою.
В військовій прокуратурі кажуть, земля Міноборони боксеру не віддадуть, а рішення депутатів незаконне.
Ця земельна ділянка в сорок шостому році була е, передана Міністерству оборони.
Нісенітниці, відповідає міський голова. Земля громади, громада передала її Ломаченку.
У Министерства обороны никаких правоустанавливающих документов на этот участок нету.
Яке значення для оборони країни має ця ділянка, у військовій прокуратурі не кажуть. Навіть визнають, землю роками не використовують. Але на бік оборонки стали в Держземагентстві. За документами відомства тут, мовляв, військове містечко, дослівно кеч, квартирно-експлуатаційна частина. У реальності купа сміття і руїни колишньої пральні.
Назвать это зданием это вообще очень сложно, потому что э, ни крыш, ничего нету.
Містом ширяться чутки. Око на землю поклав впливовий чиновник із Києва. Хто саме, сказати не можуть.
Наш оппонент похож на волшебника Гудини, э, накрытого шапкой-невидимкой.
Перший раунд у суді боксер виграв, але чиновники уперті. Поки Ломаченко чекає бою за пояс чемпіона світу, вони готуються затягати його по судах.
Відділ Держкомзему у місті Білгород-Дністровський звернувся до Білгород-Дністровської прокуратури, тобто до нас, з проханням вступу у справу.
Останнім часом Ломаченко живе між Білгород-Дністровським і Лос-Анджелесом. В Україні в боксера дружина і двоє дітей, у США спортзал та контракт. Та попри шалений успіх за океаном, Василь не збирається міняти рідну Бесарабію на далеку Каліфорнію.
Не то чтобы в Украине, я, наверное, здесь, в Белгороде, хотел бы жить. А я считаю так, что нельзя никогда забывать свои корни. И больше скажу, наверное, вообще нельзя покидать то место, где ты родился. А выехать там
Чи втіляться мрії боксера про невеличкий будиночок у рідному місті, тепер залежить від української Феміди.
начали захватывать Днепр.
Наприкінці місяця його знову чекають у суді. Григорій Жигалов, Валерій Ситюк. Новини два плюс два.
На Житомирщині другу добу поспіль мітингують люди. Протестувальники перекрили міст біля села Бистрик і не пускають через нього вантажний транспорт. Формально їхати через село заборонили давно правилами дорожнього руху, але водії фур правила вперто ігнорують, скорочуючи відстань до Вінниці. Тож міст не сьогодні-завтра впаде. Олександра Олена Кузнєцова послухала аргументи сторін.
Ось цими тракторами селяни заблокували міст. Люди тут несуть цілодобове чергування і не пропускають вантажівки. Проїзд дозволяють лише легковикам, автобусам та швидкій.
А тут фури їздять, ну, розбивають дорогу. А вони знайшли об'їзну тут. Хай по об'їзній їздять, а не через наше село.
Вже просіла дорога, там лопла труба. І одійшла плита, яка тримає тут все. Валиться міст. І тут же газові, газові труби тут.
Сільський голова каже, міст не ремонтувався десятки років. Коли по ньому почали їздити вантажівки, плити, які тримають основу мосту, стали відвалюватись.
І ось ці плити відійшли. Ви бачите, що кут нахилу їх вже досить таки е, як то кажуть, великий, і їм залишилося дуже мало, щоб вони впали.
Грошей на ремонт мосту не дають, скаржиться сільський голова. Тому вирішили заборонити рух вантажних автомобілів через переправу. Мостом можуть проїжджати машини вагою не більше десяти тонн. Але водії все одно звертають на село. Так дорога з Бердичева до Вінниці на півсотні кілометрів коротша.
При в'їзді в село знак стоїть.
Де?
При в'їзді в село Бистрик, зі сторони города Бердичева.
Де це село Бистре?
Вот, в якому ви зараз знаходитесь.
Повернув куди можна направо. І оце їду направо, їду, їду, ні указателя, нічого нема. Куди я доїхав, хто його знає.
Щоправда, водій, коли дізнався, що селяни закрили міст для вантажівок, став на їхній бік.
Правильно і роблять, що ніхто не ремонтує ніде нічого, воно завалиться.
У ДАІ кажуть, водії не звертають уваги на знаки. Біля мосту часто чергує патруль. Щоправда, цілодобово чергувати не можуть, не вистачає людей.
Якщо водії порушують правила дорожнього руху, працівники ДАІ їх зупиняють, складають адміністративні протоколи, де штраф становить від двохсот п'ятдесяти п'яти до трьохсот сорока гривень.
У ДАІ обіцяють, найближчим часом біля села встановлять ще шість дорожніх знаків, які обмежать рух вантажівок через міст. Щоправда, селяни мало вірять у те, що водії їздитимуть за правилами. Люди кажуть, чергуватимуть на мосту доти, поки далекобійники не забудуть дорогу через їхнє село. Олена Кузнєцова, Валентин Кузнєцов, Житомирщина. Новини два плюс два.
У столиці дорога теж не витримує. На Прорізній сьогодні у буквальному розумінні літала бруківка. У середмісті Києва прорвало водопровідну трубу і через високий тиск каміння почало вилітати з дороги. Гейзер забив просто з-під землі. Кам'яними друзками пошкодило з десяток припаркованих поруч автомобілів. Людям не перепало лише дивом. Комунальники воду перекрили, місце огородили. А от хто платитиме за пошкоджене майно? Мовчать. Дива екскаваторної майстерності, наремонтувавшись досхочу і ржавих труб, працівники столичного водоканалу у вільний від роботи час узялися позмагатися. На важкій техніці чого тільки не робили, навіть пляшки відкривали. Щоправда, як такі піруети допомагатимуть дірки латати у водогонах, Олександр Загородний каже, так і не зрозумів.
Як необ'їжджені жеребці, ескаватори дибки заїжджають на майданчик. Трактористи Київводоканалу примушують цих роботяг із великими ковшами їздити вихиляса, а потім і взагалі зливаються в запальному танці. Шановні кияни, якщо на трасі сталася якась аварія і ви довго чекаєте працівників водоканалу, не ображайтеся, вони не байдикують. Очевидно, вони танцюють польку на ескаваторах або ось такі витворяють кульбіти. Сьогодні на танцювальному майданчику виступають перші серед найкращих. Хлопці вже років сім тренуються на своїх ескаваторах. Найвидовищніший номер – відкорковування пляшки пива ковшем. Тракторист Павло показує, що може навіть дати комусь прикурити, не виходячи з машини. Спочатку ковшем він підпалює великий сірник, а потім запальничку.
А з пивом найкраще. Ну, це було най- саме, саме перше, що ми починали виконувати ці вправи.
А керівництво як ставиться взагалі до ваших?
Дуже, дуже, дуже добре. Ну, дозволяє робити.
І Павло, його напарник, переконують, трактори звичайні, непідготовлені і взагалі техніка хоч і хороша, але у цій справі не головна. Найважливіше, кажуть хлопці, мати відчуття ескаватора, злитися з ним у єдине ціле. Олександр Загородний, Володимир Остапенко, новини два плюс два.
Відчуйте щось своє і ви, глядачі каналу два плюс два. Таким був на події вівторок, що минає. Приємного усім вечора. Щасти!